Руслан Сенічкін з нами на скайп-зв'язку з Туреччини.
Де він?
І так сталося, що він не просто там відпочиває, а опинився на турецькому телебаченні. Друже, Руслане, неймовірно, я був переконаний, що ти поїхав відпочивати, а ти, виявляється, там на телебаченні.
Доброго
Що ти там робиш?
працює, влаштувався на турецьке телебачення. Зараз пряме включення ми робимо з Туреччини. Стамбул, телеканал Fox, який входить в п'ятірку найкращих телеканалів цієї країни. І знаєш, Нагрудний, у тебе є прізвище таке саме за себе говорить, Нагрудний. А знаєш, хто працює в турецькому сніданку? Апельсин. Ну, якщо прикладати його прізвище з турецькою, то це Портакала, Фатика Портакала. І зараз його покажу. У нас невеличка пауза. Ми просто тільки що увійшли а, в ефір а, Туреччини. Ось він.
Сніданок, Сніданок. Hi, Сніданок.
Хай! <laughs>
Hi, Ukraine, how are you?
We're fine. Це Фатика Портакала, ведучий турецького сніданку, іншими словами, телеканал працює майже два роки. Сніданок на турецькому телебаченні, ну, існує саме стільки, але в дуже якісному форматі. Зараз я знаходжуся на місці ведучого за моєю спиною. Якщо бачите, тут в онлайн режимі показують площі, вулиці, що відбувається, власне, в Стамбулі, в Туреччині, ну і так далі.
Так, так, так.
Ми а, запиталися, що вони взагалі знають про Україну, які новини передають. І ви знаєте, майже нічого, окрім того, що про Україну вони говорять, це Тимошенко, це Руслана, звісно, Євробачення. Ми пам'ятаємо, Тіна Кароль теж Євробачення. Вони знають Ющенка, Януковича. Більше про Україну нічого.
Ані Лорак.
Але ми, на відміну від них, ми знаємо, що ми їдемо в Анталію, на курорти, в Туреччину, в Стамбул, ну і так далі.
Ані Лорак, дружина турка.
А...
Русь, мені ось Марічка Падалко підказує, підказує, а Ані Лорак хіба не знають?
Як дружина турка.
Лорак, в тому то і справа, нічого про неї не знають, про Ані Лорак, ані про неї, її чоловіка, ані про неї. Це дуже для нас дивно. А, аудиторія турецького сніданку складає приблизно п'ять мільйонів, а в Туреччині проживає шістдесят мільйонів а, людей. Ну, я думаю, що наша аудиторія в Україні набагато більша, адже ми знаємо, що останні дані соціологів і рейтингів кажуть про те, що сніданок найпопулярніша вранішня програма. Можу сказати, що турецькою «Günaydın», тобто доброго ранку, «Günaydın», і чекайте від нас звіт.
Юнайдин?
Ну і ще останнє, з мене зробили або Кіркорова, або е, Таркана, тому що я віддався місцевим гримерам, і вони сказали, е, ми зробимо те, що ми захочемо. Свої версії викладайте в мережі Facebook, сніданок з один плюс один. Мене викликають, мене виганяють, вижинають, тому що ефір починається на телебаченні.
Головне, щоб він турецьким дівчатам не віддався.
Ось.
Гримерам то ладно.
Руся, Руслан, Марічка підказує, головне, щоб ти не віддався турецьким дівчатам. Краще е, нам сюди когось привези, <laughs> якусь партнерку.
Гримерам можна.
Чекайте звіт за тиждень з Туреччини. Любимо вас, сумуємо.
Пока.
Ми також сумуємо, Руся. Повертайся скоріше. З нами був на скайп-зв'язку мій колега Руслан Сенічкін. Ой, дай Бог, щоб він там не залишився. <laughs> Хай краще повертається. Ну, ми повертаємося до нашої розмови.